Каждому президенту есть претензии, кроме вас.
Ви знаєте, тут ще вплив поточного моменту. От сьогодні, скажімо, працює Янукович, і всі проблеми погані виставляються до нього. А мої проблеми вже там в історії. І про мої, можливо, забули. І я виглядаю набагато краще.
Ну, поскольку про ваши проблемы уже все забыли, как вы говорите, может быть, вам еще раз попробовать. Вот Виктор Ющенко, по слухам, собирается в 2015 году еще раз выставить свою кандидатуру. Может быть, и вам тоже поучаствовать в этом?
Ну, я не можу рекомендувати Віктору Андрійовичу виставляти чи не виставляти. Власне кажучи, історія виставляння показала, що це не проходить поки що в Україні. Може, до 2015 року щось зміниться. Але я виставляти не буду ніколи в житті, тому що для мене це вже етап, який я прожив.
Не будете?